І ось тепер ми побачили дим, піднімаємо. Аби ми поїхали на турбосервіс, нам би сказали, що в нас гикнула турбіна. Але ми не поїхали на турбосервіс, ми відкрили капот і побачили, що в нас лоп патрубок. Оце, чуваки, коли ви робите турбіну, зачасту просто буває така проблема, що лопається патрубок надува, або радіатор інтеркулера, або ще щось. В РНЖ їх два, один і інший. Через один починає потроху проходити. І-за цього вона починає диміти. Тобто ми замінимо патрубочок і спробуємо знову розігнатися.
Ось цей удав, який у нас зломився. Ось. У нас лоб трошки, ну, не повністю, але коротше, якось так. От. Це у нас звичайний стандартний набор для ТОшечки. І новий удав Геїв фірми. От. А тепер, де зараз набіжать любителі турбіни, що вашій турбіні капець. Бачите, вон калюжа. Там все чисто. Там все чисто, але жирно. Вон, нічого не мив, нічого немає, ніяких вологих слідів, нічого ніде не випльовувало, так що вон даже трошки стікає з патрубочків. Але де ті там, та це треба срочно робити турбіну. Хе-хе.